Всім привіт! Мене звати Софія, і сьогодні у нас п'яте заняття, і ми будемо говорити про те, як враховувати культурні відмінності у спілкуванні та навчанні. І теми, які ми будемо сьогодні розглядати. І перше – це про те, як помічати, як культурні відмінності впливають на поведінку, спілкування і навчальні стилі учнів. Також поговоримо про те, як уникати хибних інтерпретацій поведінки, які насправді можуть бути культурно зумовленими. Також про те, як адаптувати формат комунікації так, щоб він був зрозумілим і комфортним для учнів з різним бекґраундом. І про те, як підтримувати атмосферу поваги, де учні можуть вільно висловлюватися, навіть якщо спілкуються не лише як прийнято. І останнє, про що ми поговоримо, це про те, як розвивати навичку слухати не лише зміст, а й контекст і будувати продуктивну взаємодію. І компетенції, які ми будемо сьогодні прокачувати, це міжкультурна обізнаність, емпатія, активне слухання і конструктивна комунікація. Перше, про що хотіла би поговорити, про те, як помічати, як культурні відмінності впливають на поведінку, спілкування і навчальні стилі учнів. Чому це важливо? Загалом кожен учень проходить до навчання з власним досвідом, у якому відбито культурні норми його родини, громади, релігії, мови чи країни. І культура впливає на сприйняття авторитету, стиль комунікації, поведінку в колективі, реакції на похвалу або критику і навіть те, як учень вчиться. Навіть якщо викладач не помічає цієї невидимої частини айсберга, можуть виникати непорозуміння, наприклад, учень не дивиться в очі, а ми сприймаємо це як неповагу, або помилкові оцінки, дитина мовчить на уроці, і ми думаємо, що вона не зацікавлена або лінива, або напруження у групі, коли норми більшості вважаються єдино правильними, інші діти почуваються неправильними. Можливі варіації проявів комунікації – це може бути пряма або непряма, емоційна або стримана, гнучка або тихомовна людина. Погляд на авторитет може відрізнятися, це може бути учень як наставник, партнер або беззаперечна фігура. І роль родини також грає. Це може бути помітно в рівні залучення батьків, очікування щодо взаємодії зі школою. Також може відрізнятися ставлення до навчання, може бути акцент на запам'ятовування чи обговорення, намагання не виділятися або прояв ініціативи. Також мова першою мовою учня може бути не українська, це впливає на темп і точність розуміння. І контактність – це може бути дистанція у спілкуванні, фізичний простір і прийнятна емоційність. Що робити викладачу? Перше, що потрібно робити, це спостерігати і не поспішати з висновками.
Якщо поведінка учня здається незвичною, це сигнал не до критики, а до аналізу. Також варто знати типові культурні особливості, а не узагальнювати. Навіть якщо учень із певної культури, він чи вона не обов'язково дотримується всіх норм. Особистість понад усе. Також варто створювати простір, де різні стилі є прийнятними. Не змушуйте говорити як усі, дайте можливість говорити по-своєму. І також варто відображати різноманіття у своїх матеріалах, показувати, що культурні відмінності – це цінність, а не проблема. Також ми пропонуємо запитання для саморефлексії, щоб зрозуміти, як ви ставитеся до своїх учнів. Перше запитання про те, які стилі поведінки я сприймаю як правильне, чи насправді це є єдині можливі норми. Друге питання, яке можна собі задавати, це чи я залишаю простір для інших способів участі. І також про те, чи є у моїх учнів культурні особливості, яких я не розумію. Друге, про що хотіла поговорити, це про те, як уникати хибних інтерпретацій поведінки, які насправді можуть бути культурно зумовленими. У дистанційному навчанні ми маємо не менше сигналів, за якими можна зрозуміти, як почувається учень, що він має на увазі, наскільки залучений. Через це зростає ризик хибних висновків, особливо якщо у учня інший культурний досвід, мовне чи освітнє тло, що може здаватися проблемною поведінкою онлайн, але бути культурною особливістю. Перша ознака – це вимкнена камера весь урок. Можлива інтерпретація – це те, що він не бере участі і він лінивий. Або це можливо, що у культурі не заведено показувати житло, дискомфорт через особистий простір. Друга ознака – це учень не говорить без запитання. Він, тобто, неактивний або не зацікавлений, але насправді може бути так, що він звик чекати, поки його запросять до слова, або боїться помилок. Наступна ознака – це мало реакцій, емоцій або жест. Що ми можемо подумати? Що він просто не слухає. А що може бути? У його середовищі не заведено активно коментувати викладача. Як діяти онлайн? Перше, це варто давати простір для вибору, наприклад, дозволити відповідати в чат, якщо учню складно говорити вголос. Також уточнювати індивідуальні звички. Коротке приватне повідомлення в стилі «Як тобі зручніше брати участь голосом чи в чаті?». І варто бути обережним з оцінками залученості, не всі учні однаково виражають зацікавлення. Онлайн-інструменти, які можуть допомогти. Перше – це опитування, вони дають голос тим, хто не хоче відповідати вголос. І формат тихого чату, наприклад, в кінці заняття кожен учень пише в чат одну фразу, що я сьогодні дізнався або що було складно.
І приватні повідомлення, часом легше дізнатися про труднощі або бар'єри саме так. Поговоримо про те, як адаптувати формат комунікації так, щоб він був зрозумілим і комфортним для учнів з різним бекґраундом. Що варто враховувати? Перше – це мовна різноманітність. Не всі учні володіють державною мовою або вашою мовою викладання на однаковому рівні. Варто уникати складних зворотів, жаргону або скорочень. І використовуйте візуальну підтримку, тобто схеми, емодзі або приклади. Також варто зважати на культурні коди. Учень може не знати, що означає підключитись активно, поставити плюс у чат або бути залученим. Пояснюйте очікування, коли ви чуєте завдання, вмикайте мікрофон і відповідайте, або можете написати в чат. Також варто враховувати різні стилі мовлення та навчання. У когось логічно послідовне мовлення, а у когось асоціативне. Також варто комбінувати формати, словесне пояснення плюс приклад, плюс коротке візуальне резюме. Також давати час на подумати мовчки, не всі готові реагувати одразу. Щодо прикладів. Що варто робити, це формулювати інструкції максимально чітко. Наприклад, виконай завдання номер 2, скопіюй відповідь у чат, маєш 3 хвилини. Також варто використовувати шаблони завдань, учень швидше орієнтується, він не губиться. Варто повторювати завдання іншим формулюванням, це сприяє кращому розумінню в учнів з іншим стилем сприйняття. Також варто візуально підтримувати спільну мову, тобто схеми, жести, екран шери полегшують розуміння. І варто бути відкритим до питань і уточнень. Це створює безпечне середовище для незручних питань. Поговоримо про те, як підтримувати атмосферу поваги, де учні можуть вільно висловлюватися, навіть якщо спілкуються не так, як прийнято. Успішне навчання починається із безпечного простору. Якщо учень відчуває, що його висміюють або неправильно зрозуміють через акцент, помилки в мові, дивні приклади або інший спосіб спілкування, він замовкає і втрачає можливість вчитися через досвід або діалог. Чому це важливо? Стилі спілкування залежать від культури, родини, попереднього навчального досвіду, мови або навіть віку. Учні можуть бути менш емоційними або навпаки більш відкритими, не використовувати прийнятних формул ввічливості або інакше структурувати свої думки. Онлайн-формат стирає частину невербальних підказок, тобто жестів, інтонацій і погляду, тому ризик непорозуміння зростає. Як підтримувати простір безпеки та поваги? Перше, це не оцінюйте спосіб висловлення, слухайте суть. Якщо учень зависає, повторюється або каже щось незграбно, не перебивайте, дайте завершити. Також варто демонструвати модель поважної взаємодії. Відповідайте ввічливо, навіть якщо щось було сказано різко. Можете запитати, що ти мав на увазі, замість «це некоректно». Варто називати різноманітність нормальною.
Наприклад, класно, що ти так пояснив, це інший погляд. Ми всі думаємо по-різному, і це ресурс. І перевіряйте, чи всім комфортно. Запитуйте, чи зручно вам відповідати голосом. Можливо, хочете написати в чат. Це знижує напругу. Приклади слів, які підтримують безпечну атмосферу. Перше. Можна говорити не ідеально, важливо, щоб тебе почули. Або у кожного свій стиль, це нормально. Або я вдячна, що ти поділився, навіть якщо це було складно. Або мені цікаво почути різні думки, вони всі мають значення. І онлайн-фішки, які допомагають. Опція «Пишу в чат» знижує тиск на учнів, яким важко говорити. Друге – це правила безпеки на початку уроку. Перше – це можна помилятися, можна говорити просто, не перебиваємо і повага обов'язково. І наступне – це реакція у Zoom або Google Meet. Учні можуть поставити сердечко чи палець вгору, навіть якщо не готові говорити. Цей урок писала Катерина Михайленко, і вона сказала, що її учні нявкають, і це дуже мило. Про те, як розвивати навичку слухати не лише зміст, а й контекст і будувати продуктивну взаємодію. Слухання – це більше, ніж почути слова. У навчальному середовищі, особливо в онлайн-форматі, нам важливо вміти не лише чути відповідь, а й розуміти, що за нею стоїть – емоції, досвід, обставини учня, культура і спосіб мислення. Що таке контекст? Контекст – це все, що не проговорено прямо, але впливає на взаємодію. Культурні відмінності, наприклад, звичка не ставити питання, щоб не здаватися непідготовленим. Особистий досвід, можливо, учень боїться помилятися, бо раніше за це його висміювали. Або сімейні чи емоційні обставини. Учень мовчить не через байдужість, а тому, що переживає. Освітній бекграунд. Учень формулює думку не академічно, але вона цінна за суттю. Як тренувати уважне слухання з урахуванням контексту? Перше – це дивіться ширше, ніж на відповідь. Не лише що він сказав, а й чому саме так, яким тоном і в якій ситуації. Ставте уточнювальні і підтримувальні питання. Цікаво, що ти сказав, можеш трохи розповісти, чому ти так думаєш. Або твоя думка дуже особлива, як ти до неї прийшов. Також варто помічати невербальні сигнали навіть онлайн. Камера вимкнена, можливо, дискомфорт. Пауза перед відповіддю, можливо, хвилювання. Повторення однієї думки, можливо, потреба в підтримці. Не давайте зворотній зв'язок, який показує, що ви почули серцевину, а не форму. Я бачу, що тобі важливо бути точним, це круто. Ти сказав трохи інакше, але ідея сильна. Приклади ситуацій. Що учень чує буквально, я не знаю. Що може бути за цим? Страх помилки, сумніви в собі. І як реагувати? Давай разом подумаємо, що би ти пропустив.
Що чує викладач? Мені байдуже. Що може бути за цим? Який контекст? Втома або перевантаження. І як реагувати? Схоже, ти виснажений, можемо зробити перерву. Наступний приклад – це тупо, про тему, наприклад. Що за цим може бути? Опір або нерозуміння контексту. Як реагувати? Запитати, а що саме здалося незрозумілим або дивним. Онлайн-інструменти для контекстуального слухання. Jamboard, Miro, Peardesk. Це учні можуть візуально показати асоціації, відчуття щодо теми. Друге – це форми анонімного зворотнього зв'язку, щоб ті, хто боїться говорити, могли висловлюватися. Також візуальні маркери або реакції, учні сигналізують, що їм цікаво, заплутано або треба повторити. На сьогодні це все і дуже дякую вам за перегляд цього відео. Воно створено для викладачів Ispyt, але воно може бути корисним всім. Якщо ви хочете долучитися до нашої спільноти, на екрані ви бачите QR-код, за яким можна підписатися на наш Інстаграм і слідкувати за нашими новинами. Дуже вам дякую, па-па!